Всім привіт, з вами я, Bonko, як вже зрозуміли по назві перші відео, те, що сьогодні я апну сорок дев'ять тисяч кубків в Brawl Старсі. І в цьому мені допоможе Юрка один два три. Як ви бачите, мені залишається ще вісімнадцять кубків, у мене вже буде сорок дев'ять тисяч кубків, ще залишиться всього-навсього одна тисяча кубків, і в мене буде п'ятдесят к. Вот вони вже так близько, вже буквально чуть-чуть залишається. Ну, окей, в принципі, довго затягувати не будемо, давайте зразу погнали тоді е, до каток. вісімнадцять кубків не так і багато. Е, буквально три каточки виграти і все, і вони вже апнуть. Ну, підряд, щоб у нас був вінстрік. Окей, е, погнали. Проти нас попався Комар, бачу, Міко і Сквік, а з нами попався Честер. Окей, в принципі, е, дивлячись на ранги в ранговому бої, ми виграємо, тому я думаю, ми зараз п- зможемо перемогти легко. Окей, погнали. Е, так, е, я йду на Сквіка тоді. Ні, за Лу я трошки погано граю, але в мене це єдиний персонаж, за якого ще більш-менш я можу грати нормально, бо в мене вже залишилось на малих кубках такі свої персонажі. Е, так, тому я граю зараз за Лу. Е, Так, акуратненько, хороший Юрка виніс Лу. Ой, не Лу, а Сквіка. Так, окей, в мінус Комарша. І Міко у нас один залишається, ми його. Блін, я не попав. Я знов не попав на ульту, я втрачати не буду, ліпше ми якось вже його так доб'ємо. Е, так, давайте, давайте, де він, де він втік. Він вже зараз відхилився, напевне, це трошки погано. Він нас по одному зможе винести. Ну, якщо будемо разом, в принципі, я думаю, непогано буде. Ми його зможемо легко винести. Так, раз попав, два попав і хорош, Честер теж виніс. Окей, непогано, зараз один раунд ще теж перемагаємо, і ми вже забрали першу каточку, плюс вісім кубків. Е, так, давайте біжимо, зразу десь туди кину е, отак от ульту. Е, давайте зразу з останнього кого можу. І давайте, давай, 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 давай. Ай-яй-яй, ай-яй. Блін, Міко мене виніс, на жаль, але добре, що Юрко його добив. І Сквіка давайте виносьте. І yes, ми затащили першу катку, плюс вісім, де чи нас вроді вінстрік, я вже забув. Давайте дивимося. І в мене. А, ще вінстрік, це вже плюс десять. І якщо ми входимо в меню, мені залишається одна каточка, вісім кубків до сорока дев'яти тисяч кубків. Мені залишиться одна тисяча кубків до п'ятдесяти к. Просто ще чуть-чуть вже буквально в понеділок в мене буде п'ятдесят тисяч кубків. Це дуже класно, що я так швидко апнув, бо е, мені треба буде на десяти аккаунтах фармити ці мегаящики. Е, так, окей, до речі, я хотів вам сказати, поки в нас йде катка. Ой, до речі, небезпечна каточка, бо там. А хоча ні, не, не небезпечна, можна вам розказати. Е, я, е, коротше, зайшов на аккаунт перша сила двадцять п'ятий ранг, і як ви вже, як ви знаєте, то що е, там йдуть подарунки, в яких, е, ну, п'ятнадцять днів подарунків для новачків, в яких є прокачка на бравлера. Е, я, в мене був Деріл вибраний, тому мені пішла прокачка на Деріла, але я до цього апнув вже двадцять п'ятий ранг, тому е, я думаю, що це не, через це не мож, не буде портитись проект, тому я вам просто вже це кажу, то що я зайшов на аккаунт, у мене вже Деріл п'ята сила, але він був до цього на першій силі апнутий двадцять п'ятий ранг. Е, Так, окей, погнали тоді. Біжимо, ми вже тим часом перший раунд затащили. Біжимо, давайте наверх. Е, Так, давайте туди закину кудись ульту. Е, Застаню чуть Ріко. Е, Ай-яй, блін, а майже дістав до нього. Ой, хорош кіт, майже, yes, виніс. Винесли ще одного, залишається один Ріко.
Е, давайте, давай, давай, ну і майже попав. Давай, давай, давай. І yes, все. Це виграна катка, і це апнуто сорок дев'ять тисяч кубків. Капець, як ми швидко апнули, я думав, це буде набагато довше, але ні, це апнуто навіть більше, ніж сорок дев'ять тисяч кубків, плюс одинадцять там залітає і сорок дев'ять тисяч три кубка. Тепер мені залишається ще менше тисячі дев'ятсот дев'яносто сім кубків. Зараз давайте подивимося. Е, давайте бігом, давай сюди, ко- мотаємо капець, скільки в мене тут нагород є. Вот, ще буквально чуть-чуть залишається забрати ще три, чотири, п'ять нагород і далі вже легендарний стардроп на п'ятдесят тисяч кубків. Ну що ж, я на цьому буду закінчувати. Кому відео сподобалося, обов'язково поставте лайк, підпишіться на канал та нажміть на дзвінок, щоб розказати мої найкруті відоси. Ну з вами був я, Bonko. Всім пока-пока.